Лисиця? Є лисичка. А де у нас кенгуру? Є кенгуру.
В.
А де у нас тут
Ч.
олень? Де олень? Є олень. А де у нас?
Е. Ч. Д. К.
А де у нас зебра? Де зебра?
Д. Д.
Є зебра.
Д.
А де у нас мавпа?
Да.
Де мавпа? Є мавпочка. А де у нас жираф? Є жираф. А де у нас білка? А білка де?
Будеш.
Бух. Ой, дубка.
Д. Д.
Там тато, а де білочка? Покажеш татові, де білочка? Є білочка. А де у нас тут є коала? Де коала? Є коала. А де у нас тут є заєць?
Ч. На.
Там татко. А ти покажеш зайчика? Де зайчик? Де зайчик є? Тут зайчик. А де панда? Там є панда, так? А де у нас бульдозер? Є бульдозер. А де у нас?
Пай.
А ну-ка, ну-ка, шукай, де у нас літак? Є літак.
А Д.
А де у нас вертоліт? Де вертоліт? А ну-ка, шукай, шукай вертоліт. Де ж це він, де ж це він заховався? Є вертольотик. А де у нас метро? Де метро? Є метро.
О. Д.
А де у нас тролейбус? Де тролейбус? А ну-ка гарно подивись, де тролейбус? Шукай, шукай. Шукай, шукай.
Е.
Є. А де у нас автобус? Де автобус?
На.
Ще? Ось дивись, я положила тут всі. Де автобус, покажеш? Є автобус. Татові покажи. Є. А де бетономішалка? Все, втомився? А давай таткові покажемо, де у нас, знаєш що? Де у нас four? Де four?
Во.
Де? А ну-ка шукай, шукай, де, де, де? Є!
Во.
А де у нас six? Де, шукай, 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 шукай. А ну-ка, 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 шукай, де у нас сіка?
Шика.
Є!
Шика.
Помахай таткові привіт-привіт. І цьомчик повітряний дай.